Заняття з розвитку мови на тему вивчення вірша «Моїй мамі». Мамо, люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовкоплаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувать. Також, дітки, я пропоную сьогодні спробувати намалювати портрети своєї мами і обов'язково прислати нам свої роботи. Адже нам дуже цікаво буде подивитися на кожну з вашої матусі. Для прикладу я вам ось покажу. Ось такий портрет зобразила я. А у вас у кожного своя матуся. Будемо чекати на портрети ваших матусь.